Коли вам кепсько на душі. Буває, що в житті починається чорна смуга. Одна проблема за одною, і здається, що труднощі ніколи не закінчаться. Хочеться опустити руки, здатися і сказати: «Так пішло воно все, так і зробіть». А потім нагадайте собі, що за найтемнішою ніччю наступає світанок, і коли-небудь важкий період пройде. А поки подумайте ось про що. Труднощі є у всіх, але хтось переживає їх легше, ніж інші. Чому так? Вся справа в ставленні до того, що відбувається. Боремося ми з реальністю або смиренно приймаємо все, як є. Тільки від цього і залежить, щасливі ми в підсумку чи ні. Ось що потрібно пам'ятати у важкі періоди життя. Що є, то є. Ваші страждання викликані вашим опором. Подумайте про це протягом хвилини. Це означає, що страждання можливі тільки тоді, коли ми відмовляємося приймати те, що відбувається. Якщо ви можете щось змінити, прийміть заходи. Але якщо зміни неможливі, то у вас є два варіанти – прийняти ситуацію і відпустити негатив, чи довго, захоплено і пристрасно страждати. Проблема стає проблемою тільки тоді, коли ви її так називаєте. Ми часто стаємо найлютішими ворогами самим собі. Щастя дійсно залежить від точки зору. Якщо ви вважаєте щось проблемою, то ваші емоції й думки будуть наповнені негативом. Подумайте про те, які уроки ви можете отримати із ситуації, і вона раптово перестане бути проблемою. Якщо ви хочете змінити речі, почніть з самого себе. Ваш зовнішній світ є відображенням світу внутрішнього. Ви, напевно, знаєте людей, чиї життя сповнені хаосу і стресів. І хіба це відбувається не тому, що самі вони знаходяться в абсолютно випадковому порядку? Нам подобається думати, що обставини змінюють нас. Насправді це працює у зворотному напрямку. Ми повинні змінити себе, щоб змінити обставини. Немає поняття невдача. Це тільки можливість навчитися чомусь. Ви повинні просто виключити слово «провал» зі свого лексикону. Всі великі люди зазнавали невдачі знову і знову.
перш ніж досягли успіху. Здається, Томас Едісон говорив так: «Я не зазнав невдачі у винаході лампочки. Я просто знайшов 99 способів, як вона не працює». Навчіться чогось у ваших так званих провалах. Дізнайтеся, як зробити це краще в наступний раз. Якщо ви не отримуєте бажаного, значить, щось краще вже в дорозі. Я знаю, іноді в це важко повірити, але це правда. Зазвичай, коли ви озираєтеся на своє життя, то розумієте, що хороші речі відбувалися після того, як щось не вдавалося. Просто вірте, що все відбувається саме так, як і повинно бути. Цінуйте зараз. Вона ніколи не настане знову. У кожній миті життя є щось цінне. Не дозволяйте їй пройти повз вас. Незабаром все стане спогадом. Можливо, одного разу ви будете нудьгувати навіть за тими моментами, які зараз не здаються щасливими. Відпустіть бажання. Більшість людей живе зі пов'язаним розумом. Це означає, що вони надають великого значення своїм бажанням. І якщо не отримують задуманого, то їхні емоції впадають в негатив. Замість цього спробуйте практикувати відокремлений розум. Якщо ви щось хочете, то все одно будете щасливі, незалежно від того, отримаєте ви бажане чи ні. Ваші емоції в цьому стані залишаються нейтральними або позитивними. Зрозумійте свої страхи та будьте вдячні їм. Страх може бути відмінним учителем, і подолання страху часто змушує вас наближатися до перемоги. Наприклад, коли я вчився в коледжі, я боявся публічних виступів. Тому зараз мені здається кумедним, що я не тільки виступаю перед групою людей щодня, бувши викладачем, але ще і навчаю мистецтву публічного виступу. Для подолання страху потрібна тільки практика. Страх – це всього лише ілюзія. Дозвольте собі відчувати радість.
Вірите чи ні, я знаю дуже багато людей, які не дозволяють собі повеселитися. Вони навіть не знають, як бути щасливими. Деякі люди настільки залежні від своїх проблем і внутрішнього хаосу, що поняття не мають, хто вони без усього цього. Тому постарайтеся дозволити собі бути щасливим. Нехай це буде невеликий момент, але важливо зосередити увагу на радощах, а не на труднощах. Не порівнюйте себе з іншими. Але якщо порівнюєте, то тільки з тим, кому гірше, ніж вам. Безробітний, будьте вдячні хоча б за те, що отримуєте допомогу по безробіттю. Більшість людей світу живе в стані крайньої бідності. Не схожі на Анджеліну Джолі? Думаю, дуже мало хто схожий на неї. І ви, ймовірно, набагато привабливіші. Зосередьтеся на цьому. Ви не жертва. Ніхто нічого не робить спеціально для вас або проти вас. Ви самі створюєте власний досвід. Візьміть на себе особисту відповідальність і усвідомте, що ви можете пережити труднощі. Потрібно просто почати зі зміни думок і дій. Відмовтеся від менталітету жертви та станьте переможцем. Все може і буде змінюватися. І це пройде – одне з моїх улюблених висловів. Коли ми застрягли в поганій ситуації, нам здається, що виходу немає. Здається, що нічого вже не зміниться. Але знаєте що? Зміни будуть. Ніщо не вічне тут на землі. Так що відмовтеся від звички думати, що все залишиться так назавжди. Чи не залишиться, але вам доведеться застосовувати якісь дії, щоб змінити ситуацію. Вона не зможе чарівним чином змінитися сама. Можливо, все. Чудеса трапляються щодня, це правда. Шкода, що не можна в одній статті описати всі дивовижні речі, які відбувалися з моїми знайомими. Від лікування четвертої стадії раку до раптової зустрічі зі своєю другою половинкою. Таке відбувається постійно. Вам просто потрібно повірити, що таке буває. Одного разу, повіривши, ви вже зможете виграти битву.